Добрий ранок.
Давай яскравіше.
Давай. Добрий ранок!
Добрий ранок!
Ну, це яскравіше, да.
Так, у нас попередній випуск дуже класно зайшов по переглядам, але якщо ви його ще не бачили, то клацніть назад і десь там подивіться. Подивіться, випуск прикольний получився.
Дуже прикольний.
А сьогодні рубрика 10 питань хореографу, які приводять його в ступор. Нарешті я вивчив цю назву. Давай розбивочку.
Бам!
Добре.
Отак, отак, бам!
Поїхали.
Так, поїхали. Навіщо нам брати індів в іншого тренера так дорого? Ми візьмемо краще два у вас.
В цьому є певна логіка, насправді. <laughs>
<laughs> Нема ніякої логіки.
Така капулечка логіки.
Нема ніякої логіки, тому що інший тренер, він, можливо, там добився більшого, ну, такий є, бо частіше приглашають якихось чемпіонів, досягнув, дякую.
Досягнув.
Запрошують якихось чемпіонів, там суперкласних тренерів, танцівників. Так що і вони діляться своїм досвідом, і тому вони коштують. Якби кожен тренер коштує на ту ціну, на яку він дає свої знання. Ну, так як ковбаса в магазині.
Є смачніша, є паперова.
Так.
Ні, насправді, ну так. Типу, окей, я тут тоді буду згідний з цим.
Угу.
Ну, але якщо тренер там в нього має такі самі скіли, як і ти, то да, в цьому логіки немає.
Ну, типу, так, але ніхто так не робить.
Ну, хоча я би не сказав би, типу, я приходжу на заняття до дружини і, ну, акцентую свою увагу на якихось помилках, на яких не акцентує вона, вона приходить на мої і такі каже, дивись, отут теж, ну, типу, все погано. І, ну, а для мене це там не в пріоритеті в даний момент, наприклад. І виходить, що в нас то ніби як скіл однаковий, але, ну, помилки ми сприймаємо там по-різному якісь ще.
Да, по-різному, хтось на різні дивиться деталі, хтось на музикальність, хтось дивиться на якісь технічні моменти, хтось там на якусь пластичність.
Тому, не, тоді да, все-таки, типу, займатися в різних педагогів — це класно.
Обов'язково. Так. Бам! Чому ми не виграємо? Чому ми не виграємо? Ми ж беремо один індів в місяць. <laughs> Я уявляю, як мені задають це питання, я посередині питання починаю сміятися. Ну, типу. <laughs>
Один індів в місяць — це як капля в морі. Це от те ж саме. А це все одно, що наїстися однією ложкою супа в день.
Так, загальні заняття — це дуже важливо, їх пропускати не бажано, тому що, ну, якщо ви пропускаєте заняття.
Ну, от, плюс-мінус. Ти сказав не бажано, але не можна.
Ай, не можна, не бажано. Яке не бажано?
Ляпнув, ляпнув.
<laughs> Ляпнув щось дурне. Не можна. А індивідуальні уроки — це ж, ну, те же слово, індивідуальне, це з тобою займаються індивом на твоїх, ну, там, помилках, над твоїм тілом.
Над твоїми там цими різними скілами, щоб ти навчився багато всього робити. Тому якби одного в місяць це дуже маловато. Звісно, це краще, ніж ноль.
Це краще, ніж ноль, але да, я думаю, один місяць він не, знаєш, що, типу, може це залежати від дитини.
Ну, дивлячись для чого.
Комусь одного в місяць вистачить, вона прийшла така, а над цим працювати, над цим працювати, а потім на загальних вона про це постійно думає, те, що вона зробила на індіві, і типу доводиться до якогось там, ну, автоматизму.
Так.
Але є ж діти, які приходять, і один індів ти їх поправив, вони прийшли на наступне заняття, і все те ж саме. І ти такий стоїш, а чим ми займалися?
Так ще плюс не проблема в дитині. Вона може брати індивідуальний урок в місяць і там класно танцювати. Проблема в конкуренції. Інші діти, які з нею в фіналі, там 6 дітей, 5 дітей, то вони беруть по 5 індівів в місяць, по 10, а ви берете один. Тому якби і не виграє. От і все.
Ну, так те ж саме в нас соло. Ну, типу, в мене з солістами прям така чітка позиція. Або два індивідуальних мінімум, типу, або це вже ми не робимо соло.
Угу.
Ну, ми коли готуємося до конкурсів, типу, то там завжди в солістів два індивідуальних в тиждень стоїть, бо інакше, ну, інакше це просто не підготовка. Ти не можеш все відчистити, якщо в тебе один індів.
Угу. Бам! Чому ціна індіва така дорога? Ну, як дорога? Ой, все залежить від скіла тренера. І просто так, знаєте, я такий лежу, такий лежу. Так. Ілон Маск заробляє в секунду скількись там 12 тисяч доларів. <laughs> Я за 45 минут 200 гривень, щось маловато. <laughs>
Ні, ну це ж не то, що, типу, що ми такі, опа, давай впремося, коротше, і поставимо всі, типу, дорогу ціну.
Так. Сюди багато вложується, багато факторів.
Це більше
Твоя інформація, де ти викладаєш в плані танцювального зала, які зараз ціни на ринку.
ціни на ринку за такі ж самі послуги. Ну, типу, англійська індивідуальна стоїть дорожче, ніж моє індивідуальне. Тому, ну, я розумію, що всі дуже цінять англійську, і вона всім дуже важлива, і я, ну, не буду це опровергати.
Багато, я знаю, індивідуальних, що дорожче коштує. Угу.
Типу, окей, але, ну, педагоги танцю теж не повинні працювати виключно на хліб, вибачте.
А ти бачив, як
Ми ще повинні працювати, щоб можна було в Фоксі каву купити.
я тобі поміг, коли ти <laughs> питаєш мене, як по-українськи перевіряють, а <laughs> я непогано, я так увільнув.
Бачив, а я дивлюсь, ти виспався. <laughs> Включився зранку, такий мозк зразу, чик-чик.
Я непогано увільнув від питання. Окей, далі, четверте питання. Бам! Четверте питання. Чому піднімається ціна кожен рік?
Чому?
Чому? <laughs>
Давай ми пояснюємо третій раз, бо нам третій раз вибивають.
Нестабільно.
Нестабільний світ, нестабільна економіка України, немає нічого стабільного в цьому житті.
Все росте, все міняється, все дорожчає. Далі твої знання стають більш поглибленішими. Ти береш якийсь Уроки, береш якісь курси, вчишся, купляєш якісь матеріали, типу, постійно розвиваєшся, вчишся і якби не просто стоїш на місці.
Ну так, якщо. Знаєш, я тобі навіть скажу, іноді, ну, типу, розвиваєшся, навіть коли ти сам просто постійно ведеш заняття, ти щось одне, от якщо от порівняти там мене декілька років назад, я щось одне пояснював так, а зараз я вже наперед знаю, де будуть помилки, тому, типу, оцей досвід, він і коштує дорожче, типу.
Так.
Можна піти до педагога-новачка, і, можливо, він теж щось там пояснить, те ж саме, і воно буде працювати, і буде дешевше, але, ну, на це піде більше там часу, або якісь нюанси упустяться, а я вже знаю наперед, <laughs> що зараз буде.
Довше, так.
<laughs> Типу, і все. Я дітям пояснив, такий отут, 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 буде зараз отак. Такий бац, і так і було.
І виходить, що ви платите дорожче, але ви в цей момент економите, якби ви пішли в інший, там, до когось іншого, там, з новачків когось, ну, типу, там, не хочу нікого образити, з новачків хтось тренера, типу, і там трошки довше потрібно, і більше виходить.
Економити час.
Так, і гроші.
Я люблю економити час, насправді. Я все, що економить мій час, <laughs> я ставлю йому лайк.
Так.
<laughs> Давай далі.
Бам! Нас не буде 2 тижні перед концертом, але не виставляйте нас з номеру.
Добре.
Ну, <laughs> прикольно.
<laughs> Я не буду виставляти чого.
Да.
Ну.
Ну, типу, це таке. Це не виставлять і номер тоді виходить, що хтось там постійно збивається, запізнюється, бо 2 тижні без репетицій це як, я не знаю.
В нас написано на малих дітях, що за 2 тижні мають бути.
Це як...
Зараз ми цей термін скоротили до тижня, бо, ну, дуже нестабільно все. То тривога, то ще щось, тому ми скоротили до тижня, але якщо немає, ми виставляємо, тому що дитина виходить на сцену і потім не знає, що робити, куди бігти, де вона танцює.
Угу.
І, ну, батькам здається, типу, пропустимо там 3 заняття і нічого не зміниться. А в цей момент одна захворіла там якимось бронхітом, друга зламала собі ногу, ти поміняв вже половину композиції танцю, і, ну, типу, дитина приходить, яка, типу, просто пропустила, і така, опа, а навколо вже ніхто, не ті діти, не те відбувається.
Так.
І тому ми виставляємо. В старших я дивлюся по важливості в номері, важливості партії цієї дитини. Типу, якщо від неї залежить якась підтримка, я перестрахуюсь і теж виставлю. Якщо вона там десь збоку танцює, то я в старших плюс-мінус впевнений, що вони не забудуть постановку за тиждень.
Угу. Бам! Шосте питання. Наша партнерша або партнер хворіє. Можна нам не ходити?
Це не про мене. У мене нема партнерів, партнерш.
Звісно, не можна. <laughs> Ну як ви собі уявляєте, виходить пара, і якась частинка з цієї пари відсутня. І для того, щоб ціла ця частинка пари росла, хтось один має тащити, щоб інший кусочок приєднався, і вони не спустились вниз, а були на тому самому місці.
<laughs> Розвалив зараз. Бо виходить, цей відпав, цей відпав, пари нема, вони вернулись і опустились на одну сходинку вниз. А так виходить, що вони залишились завдяки комусь одному партнеру або партнерші. Будьте особистостями. Сьогодні ви танцюєте з одним партнером і класно, дай Бог не поміняється. А вдруг щось станеться, він захоче піти на футбол, або вона захоче десь там, десь переїхали, ще щось. І все, ви залишились одні, вам треба шукати партнера, а ви ж нічого не робили. І ви, виходить, не в формі, а всі хочуть класних партнерів і партнершок. І виходить замкнуте коло. Ми нічого не робимо, а потім ще хочемо партнера, бо в нас партнер ушов.
До якого ніхто не хоче прийти. Бо ну, так, я розумію.
Да, ну, типу, завжди, завжди має дитина розвиватися.
Це...
Не робіть її залежною від обставин. Виходить, що вона потім піде на роботу і нема цього працівника, і я не буду нічого робити. Ну як, ну що це таке? Директор уїхав, нема. Так не має бути, ні-ні-ні. Тому, будь ласка, обов'язково потрібно танцювати. Бам! Чому костюм не може бути дешевше? Тому що я цей власник тканинної фабрики.
<laughs> Я хочу заробити трошки.
Я тобі скажу, що якби що я хочу заробити. Овечки нинче дорогі, а що робиться тканина взагалі?
Ні, давай, якщо насправді, чому він не може бути дешевим? Я дуже не люблю, коли виходять на сцену і виглядають там дешево.
Це залежить від ткані і пошиття обов'язково.
Коли оце просто атласна якась тканина, вона тако висить, така дешева, поняв? Не знаю, якісь паєточки приклеєні, і воно там, ну, воно не доповнює картину там, я не знаю, це все одно, що, знаєш, в такому гарному будинку зробити якийсь дешевий ремонт.
Угу.
Ну от ніби може бути постановка гарна і ще щось, але ну, в мене є в суддівських цих бланках є костюм.
Угу.
І якщо він дешевий, я завжди ставлю мало туди балів. Завжди. Я за костюм завжди ставлю мало.
Пошиття не дешеве і тканина не дешева.
Якщо він дешевий.
В нас це дуже легко, тому що я пам'ятаю, я танцював.
Ні, є тканина дешева, типа, але ну, чому так не шити?
<laughs> Ага. Ні, ну і вона виглядає на сцені.
Бо, типу, дитина виходить на сцену і вона виглядає там, ну, є ж люди, які хочуть ну, особливо вас ми люблю, повиділуватися.
Ось я хотів сказати.
<laughs> Типу.
В мене просто <laughs> дитяча травма є. Бо всі коли танцювали в класних фраках, бо там він дорого коштував на той час. І я виходив в такому, знаєш, оркестровому. <laughs> Ще всі питали, де твоя віолончель. А я кажу, її нема. А він такий широкий, що можна двоє засунутися. Реально. А всі такі втягнуті, фраки такі зшили, прям як лосіни зверху тако обтягнуті. І в мене, я руки піднімаю, а в мене ще три.
І тому, типу, це дуже видно, і це прям, як для судді, дуже грає велику роль.
А ще мені здається, ну, да, ну, от знову ж таки, за тебе, типу, бо в нас якось, коли там група, діти можуть якось по-іншому налаштовуватися, а коли вас, ну, типу, вони як пара, там, і постійно конкуренція, мені здається, дітям набагато комфортніше і спокійніше себе відчувати на сцені, коли вони виходять такі: «Я гарний, да, через...
Угу. А не дивиться так, ця гарна, ця, а я дивлюся на себе, да.
Да, а в мене якісь штани висять, фрак висить, плаття в партнерші якесь, все таке затерте.
Угу. Туфлі дуже такі затерті, що страшне, да.
Типу, і дитина виходить, вона вже відразу програла, бо вона відчуває, що вона не...
Угу. Звісно, це дорого, але зараз, раніше такого не було, зараз тільки є різних груп, де продають, ну, як OLX, тільки танцювальний OLX. Ну, напевно, на OLX теж продають, не знаю. Багато продають одягу, і він нормально виглядає, там, і набагато дешевше, типу, купити собі, ти все.
Да, до речі, можна ж купити, ну.
Дешевше, ніж пошити якесь там дороге.
Ну, а в нашому випадку ще так само дуже багато всього залежить від ідей. Іноді достатньо просто купальника пошити, і це буде коштувати одну суму, а іноді костюм складається з штанів, там, з кофти, з якогось, не знаю, топіка там, чи футболки, і, типу, багато елементів, і воно багато буде коштувати, тому...
Ну, бам! Чому не можна ходити на заняття, оплачуючи разово абонемент? Тому що не можна. Все, <laughs> хватить, друзі, обґрунтовано. Ну, скільки можна все?
Мені здається, це дуже класно. Тому що я просто як керівник студії забороняю таке робити.
Якби це був фітнес, де 100 людей, типу, можна оплачувати, бо ти не розраховуєш на якусь там, ну, ти розраховуєш, що в тебе обов'язково в середньому буде 80 людей. А коли в тебе 15 дітей, типу 20, і разово ходять, і ти приходиш один день 15, другий день 5.
Ага. Я ще знаю, що скажу.
Бо всі поїхали купатись.
Це знаєш, типу, якби зарплата педагога, оренда і комуналка теж, типу, совались туди-сюди, типу, один місяць це одна якась сума, бо в тебе більше дітей було.
Угу.
Один місяць в тебе на заняттях, ти такий енки приходиш, показуєш орендодавцю, він такий, ага, да, похворіли, да.
Діти похворіли, бачите? Зменшіть мені, будь ласка.
Менше, він такий, а, ну добре. Тоді ця модель, вона, в принципі, була б жива і робоча.
Водоенерго, хотів сказати. <laughs> Водоканал йдеш. І каже, дивіться, в мене, бачите, генки, вони не ходили в туалет.
Тобто, води було менше, давайте це. Ні, в мене фіксована сума по воді, до речі. Те ж саме, типу, педагог бере дитину і хоче відвести її там від змалечку, яке я слово гарне знайшов, бачив?
Угу. Гарне, гарне, дуже гарненьке.
<laughs> До типу якогось дорослого віку, і коли вони починають отак пропускати, пропускати, це, ну, по-перше, не група, по-друге, не результативно це відбувається, тому вигідніше, звичайно, для нас разово, бо це, типу, приносить більше грошей в касу, але чисто принципово, морально і результативніше для нас це абонемент, бо я розумію, що в мене є оці 20 дітей, і ці 20 дітей я буду їх, ну, типу, вести там протягом якогось періоду.
Так. Так.
Бам! Дев'яте питання. Чому я не можу порекомендувати, як проводити заняття?
Втручатися.
Втручатися. Ну, типу, не втручатися, а...
Я це дуже люблю, коли батьки приходять і починають мені. Ну, в мене вже такого немає останнім часом, я з батьками не спілкуюся останнім <laughs> часом. І починають оце розказувати насправді. Що тут можна так, тут можна сяк. Ну, знаєш, є такі штуки, в яких я з ними трошки згідний, типу, що вони такі, а на мою дитину можна там, ну, чуть-чуть там піднажати.
Є таке, да.
Ну, і тут такий, окей.
Угу.
Або ці кажуть, ну дивіться, коли ви там щось не сварите, коли ви там, типу, багато робите зауважень дитині, вона вдома потім розстраюється. І до такого я, типу, прислухатись готовий. Але коли приходять і починають розказувати, як треба ставити кого в номер, кого, ну, типу, як я маю проводити урок, оце мене трошечки так, типу...
В неї балансу тут не вистачає трохи.
<laughs> Оце мене, ну, насправді, типу, вибішує, того, що, ну, ви привели дитину, значить, ви готові довіритися людині, довіритися тим знанням, які є в людини, і, типу, у вас не має бути претензій до того, як це.
Да, до людей, які, да.
Це, ну, я такий прийду до механіка, який там мені машину справляє, сяду такий, ні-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 ні, дивись, <laughs> ти не так робиш, <laughs> давай по-другому. Ну, я щось собі таке не... Або в банк ти приходиш, такі документи тут не так, я їх не буду підписувати, переписуйте щось. Ну, типу, вірте людям.
Це як знаєте, да, це як знаєте, мені здається, що всі, хто за кермом їздив, не... якось це на психологічному рівні, типу, всі, хто за кермом їздив, не любить, коли збоку хтось підказує. <laughs> Неважливо хто. Типу, ну ти за кермом, ти відповідаєш, ти вчився, ти здавав екзамени, ти їздиш кожен день. Ні, отут, знаєш, сюди і говорить, ні, сюди, сюди.
Сядай бубни там.
Ну, типу таке, да. Тому <laughs> довіряйте людям, до яких ви водите свою дитину. Бам! Танці для дитини просто хобі. Навіщо нам вкладатись? Одяг вона буде носити тільки півроку. Навіщо його купляти? Такий дорогий. Кросівки ті дорогі за 5 тисяч. Навіщо їх купляти, як вона в них походить 2 місяці? Ну, типу.
Я знаєш, що думаю, це, типу, якась така логіка, можливо, як батьків, але, ну, варто було б дитини запитати. Вона приходить, да, от за одяг те ж саме. Не вкладаємося. Піде дитина танцювати на конкурсі в дешевому платі.
Угу.
Ну, типу, їй некомфортно, ми про це вже говорили тільки що.
Угу. Угу. Так.
Не вкладаємося, ну, нехай це хобі, не вкладаємося все одно там в індивідуальні, не ходимо на общі. Але на конкурс дитину виставляють, вона там, ну, програє, їй це теж некомфортно. І мені здається, якщо хобі, але дитині подобається, то все-таки варто, може, не так, типу, прям, знаєш, багато вкладатися, типу, але вкладатися все одно варто і підтримувати її інтерес до того, що вона робить.
Як би це не було, все одно, типу, будь-яке хобі потрібно вкладатися Уявіть, що ви ведете дитину на малювання, і ви не купили їй пензлики, вона пальцем малює. Або вона ходить на фортепіано, ви купили таке дитяче, знаєте, де голоса тваринок. <laughs> Замість до, ре, мі. <laughs> Ну, типу.
Або на тенісі не купили ракетку. <laughs> Долоню.
Каже, мама, в мене вже червона долоня в мозолях.
Ну, у нас така якась логіка просто, типу,
Ну, типу, неважливо, яке хобі, якщо воно дитині подобається, потрібно максимально зробити так, щоб вона в ньому була щаслива, то все.
максимально по своїх можливостях.
Ну, по своїх, да, типу, ніхто не говорить там вже продавати.
Ну, але якщо дитина, типу, каже, дивись, мене влаштовує от такий рівень, який в мене є, і те, в чому я танцюю, то...
Ну, все одно воно, ти все одно повинен вкладатися які-небудь там якісь майстер-класи, типу, щоб вона покращувала себе в цьому хобі. Все одно якийсь приїжджає, наприклад, крутий художник, да, і ну, всі діти йдуть, а твоя дитина не йде. Ну, типу, не дуже добре це.
Ну, в нас це ще працює, що є діти, які ходять стабільно на якісь табори, майстер-класи, і оскільки це якась одна група, є ну, така штука, що з часом, там через декілька років, діти, які постійно відвідують додаткові заняття, індивідуальні, ну, і те, що сам майстер-класи, вони стають сильніші, і в групі з'являються, типу, сильні діти в плані техніки, в плані танцю, і чуть-чуть слабші діти. І, ну, в підлітковому віці для них це вже починає муляти. Коли вони старші, це вже починає муляти хореографу, бо він стоїть і такий, так, в мене одна група, які ну, якби вже танцюють доволі на високому рівні, і є трошки там людей, які не сильно на високому рівні танцюють, і ти починаєш думати, як зробити так, щоб їх сховати.
Угу.
Або, ну, в мене особисто, я там говорю, хто махове робить. І там піднімає три людини з групи, наприклад, руку. А ці три людини стоять не в тому місці, в якому мені треба, щоб хтось зробив махове. І я вже починаю думати, як зробити так, щоб вони туди перебігли.
Угу.
Ну, типу, це вже для мене такі, типу, некомфортні якісь штуки, яких можна було б усунути, якби всі діти там попідтягували там акробатику, попідтягували техніку, і вся група була на одному рівні.
Угу. Так. Так.
Тому отак.
Все. Ви можете подумати, що у нас сьогодні огляд на машини, <laughs> але ні. Я просто роздрукував такий заднік. <laughs> Якби, ну, щоб було цікавіше. Ну, все.
Хто ще не підписався, підписуйтесь, бо в нас
Обов'язково. Хто ще не подивився останній випуск, подивіться.
ми абсолютно провтикали 300 підписників на вересень. Ну, ми трошки до вересня, да.
До вересня. Але може ми під час вересня ще підберемо.
Ми трошки розслабились, але, ну, типу, давайте, да.
Але, да.
Ну,
Ми розслабилися, ви розслабилися.
лайк, лайк, коментарі, лайк, коментарі.
Але давайте, ну. Хтось з нас напряжеться. Я ж говорив за пару, давайте хтось буде тащити. Наверх, щоб ми залишились на плаву. Все, не серйозно.
До побачення. Бачите, як я?